Після рішення суду.
А хіба це не рішення?
Ще рішення суду не було.
Іван Михайлович, зачекайте хвильку.
А чого передумав тато? Скажіть.
Іван Михайлович, ну ви ж обіцяли.
Ми обіцяли після рішення суду.
Що не буде?
Вони мені зовсім не треба. Ні одна копійка. Я, я сказала, я віддам бійцям зону АТО, мені гроші зовсім не потрібні. Як йому гроші треба, не знаю, скільки він що схоче. Може, він цю суму запропонує, може що. Я не знаю нічого.
А на які б його умови ви могли пристати?
Я, я не знаю, що він ще, що в його голові там, що він запропонує. Я не знаю. Я...
А раніше вже була можливість укладення такої мирової угоди, так?
Він мені нічого не говорив за мирову угоду взагалі. Він зі мною не спілкується. Зі мною мови ніякої немає.
А з дочкою вашою про це говорив?
Ну він з дочкою, а я, я нічого не знаю. Скільки він запропонує, що він запропонує, я не знаю. Я просто хочу справедливості, я більш нічого не хочу.
А свої умови є у вас до цієї мирової угоди?
Смотря яку він суму запропонує, я ж нічого не знаю. Для мене, в мене дочка хвора, он інвалід третьої групи, вона не бачить зовсім на одне око. У мене є внучка. Я інвалід теж, я не працюю, в мене друга група, в мене серде, ну, гіпертонія. Я, я не знаю, що він скаже, я нічого не можу вам сказати.
А ви, подаючи апеляцію, ви мали намір відсудити ті гроші повністю, так?
Я мала відсудити повністю, і, але я їх мала б віддати в зону АТО. Я собі не взяла б ні однієї копійки. Я просто хочу справедливості. Мені гроші, ну, на лікування тих бійців, які воюють на Сході, на їжу, на одежу. Вони мені не потрібні, у мене сина немає. Я, я ті гроші зовсім не пропоную, вони мені гроші не потрібні. Ні одна копійка. Я їх не хочу. Я втратила найдорожчого сина. Я грошей не хочу зовсім, вони мені не треба. Ну як він буде казати всю суму чи скільки там, то я не, не соглашусь з цим ніяк. Я не знаю.
Дивіться, ви стільки років не спілкувалися з цим чоловіком. Ви не боїтесь, що він знову на вас руку підніме?
Так. А я хочу, я вже тепер нічого не боюся.
Боїться, боїться. Такий випадок був в суді першої інстанції.
Може підняти руку хто? Може підняти руку, він же засуджений був все, і хто його знає, я не знаю.
Згадайте на.
То всякі угрози було все. Я звідки знаю, що його цього. Я нічого не можу сказати.
Ми викликали швидку, пам'ятаєте?
Може. Він за весь час, весь, да, був суд, о, винесло, ще рішення не виносили, і в мене стався серцевий напад, мене забрали швидка і виносили вирок без мене. Я навіть не чула нічого. Їм всім по нулю було. Вони, головне, його бачив в воєнкоматі, він вже ходить, вже вибиває ті гроші, він хоче ті гроші. А я навіть вироку не слухала, бо я, мене швидка забрала, я навіть вироку не знала. Навіть не знала, що там того взагалі. У мене двісті сорок на сто двадцять тисяч, я нічого не знала взагалі за то.
Ну ви самі підете з ним домовлятися, чи ви когось з собою можете взяти?
Я сама не піду, я боюся його, я боюсь його. Я знаю, там, що я маю з ним. Я, я сама ні за що не піду.
Хай адвокат іде за мною. Я не піду, я домовлятися з ним не буду ніде. Абсолютно. Мені нічого домовлятися. Я втратила найдорожче, в мене сина немає. А мені ті гроші вони... Він, ви його запитайте, він ні разу не був на могилках. Е, я вже, он, як сина поховала, я вже три рази могилу підсипала, платила гроші, все, могила сіла, раз, другий раз. За що йому дати гроші, ви мені скажіть, пожалуйста. Вже навіть після втрати, як я все е, брала матеріальну відповідальність на себе. За що йому? Ви мені тако скажіть, за що йому дати гроші? Більш нічого. Я не знаю, за що йому дати гроші. Що він не платив аліменти, що вчинив злочин проти дітей. Я не знаю, за що йому дати ті гроші. Поняття не маю. Не знаю. Не знаю, за що йому дати.
Тримайтеся.
Мирова угода вся зводиться до грошей, а ми ж позов не заявляли виключно про стягнення якихось коштів з нього чи присудження моїй довірительці коштів. Йдеться про те, щоб визнати батька таким, що злісно ухилявся від виконання свого батьківського обов'язку і по утриманню, і по вихованню сина. Ці всі обставини він визнав у суді першої інстанції, що він не платив коштів, ніякої матеріальної допомоги матері і не надавав, і не платив аліменти на обох дітей. І як наслідок визнання його таким, що ухилявся від надання допомоги матері і від сплати аліментів дітям і участі у вихованні дітей, наслідком не потрібно, потрібно було б застосувати усунення його від одержання одноразової грошової допомоги по смерті сина, який загинув в зоні АТО. А е, суд першої інстанції, незважаючи на те, що батько був засуджений за злісне ухилення від сплати аліментів, відмовив нам у позові хоча б в цій частині. Він не мав цього робити, тому що це вся обставина вже визнана вироком суду, який набрав законної сили, і цей вирок є обов'язковим для виконання всіма державними органами і посадовими особами, тобто і суддями, і е, судами України.